Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого, середа. Це відео роблю спеціально, мабуть, для Вітька, тому що він завжди розказував, та ну не завжди, а дуже часто, навіть вчора ж там пробіг в районі, не в районі, а сто - сто десять кілометрів, а каса навіть тисячі немає. Я кажу, ну ти що, на приколі, или як, менше <clears throat> десяти гривень за кілометр? Сьогодні буду спеціально подаватися, реально, якщо будуть хороші закази, сьогодні вроді мені так нікуди не потрібно, там хіба що там заїсти, заїхати, там поїсти, там півгодинки віддихнути. Зараз дев'ята нуль чотири ранку. Е, Зараз я ще не пускаю, не запустив ефір. Е, у нас машинка заряджена. Е, включаємо цепочку повишенки. У мене тут взагалі два і чотири стоїть. Так. Не знаю, не тільки по одному. Зараз буває часто прострелюю вісім три вісім, реально з кофем хороші закази. Или як на електричці, то вигодно поїхати. Е, так то будемо дивитися, я ж говорю, сьогодні додому не спішу. Будемо дивитися, що у нас виходить, е, от який буде кілометраж і яка буде каса. Тобто буде заказ там, условно, якщо там хороша готівка, буде кілометра чотири подача, будемо подаватися. І потім подивимося, що у нас вийде по кілометражу і по касі. Я не розчитую там на яку точно, ну, стільки годин точно буду працювати, але до часов сіми вечора, я думаю, по-любому уклончик одразу дає замовлення. Що у нас? Заболотного тридцять на архітектора Артинова. Так, беремо. От, отак от виходить, коли вже включив еко, двісті дев'яносто дев'ять кілометрів. Ну, реально, я думаю, десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят вона проїде сьогодні. Зняли тільки з зарядочки, бо треба робити ще зарядку там, де, скажімо, знаходишся, тому що трошки неудобно їздити сюди за зарядку, ну по зарядку, ну зарядки знімати, але так. От. І за цього я вирішив засняти відосик, провірити реально стільки, тому що в мене поки в голові не вкладається реально. І в нього це просто вже не перший раз, я кажу: "Віть, ну як так, типу?" Він говорить: "Та я не знаю, типу". Я кажу: "Ну в смислі не знаю, ну типу, я реально поки не можу поняти, як так. Тому що в мене геть близько так не, не виходить". Я йому говорю, типу, ну, орієнтовно там в районі виходить, ну, хоча б якщо в тебе сто кілометрів пробігу, мінімум, мені кажеться, должна бути мінімум там тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень каса. В кого як виходить, напишіть, от реально цікаво. А подивимося, що сьогодні у нас вийде. Так то все, подаємося за клієнтом. Е, Я думаю, що сюди добавлю, я ж говорю, що постійно не буду знімати, буде якась тема, ще щось, е, там автоплощадку вже одну треба буде ще поїхати засняти. А сюди повішую на, с- на вікно е, реєстратор. І тоді вже можна буде знімати дорогу, тому що їхати і знімати дорогу, чесно говоря, не дуже зручно. Де є такі місця, якщо ми їдемо через якісь вулички, провулки, то реально що знімати, що ж тут, що ж тут цікавого дивитися. Ось. Так, в такій ми, пацки, локації біля горисполкома. <clears throat> Пробіг у нас тридцять два кілометра. двісті сімдесят ми ще можемо проїхати. Дивимося по касі. Так, вісімсот тридцять вісім у нас триста сорок дев'ять. Комісія сорок дві гривні. То есть, е, триста гривень виходить. вісімсот тридцять вісім. Працюємо ми рівно дві години. Зараз одинадцята нуль три, а в дев'ять десять ми почали. Так, і уклончик. Ай, що я на карму заходжу щас. Так. Уклончик двісті двадцять. І там триста, і того п'ятсот двадцять гривень. Це чисті кошти за дві години на пробіг тридцять два кілометри. Ну, получається якось так. Я не можу сказати, що все погано, і не можу сказати, що все супер ідеально. Тобто, це навіть так, тому що я там зараз ще годинку поїжджу тут і поїду додому. Понятно, що є якісь там по своїм справам, там, ну, ти не враховуєш цей кілометраж. Просто я їм говорю, може, ти там наматуєшся, ми от за Вітю, да? Може, ти там наматуєш по своїх справах ще стільки кілометрів, то тоді да, така каса. А так, ну, реально, що ж. А так виходить, що на касу Менше тисячі, а пробіг більше ста, ну якось не дуже. Тобто по, по його тут би було, якщо в нього тридцять два кілометри пробігу, це в нього б каса була гривень двісті п'ятдесят. Ну, так виходить десь. Не знаю, дядя Вітя, дивися щось, бо щось тут не то. Тобто я вже стільки раз просто, я завжди удивлявся, вже думаю, сьогодні от провірю спеціально на відео. Тобто, ну не виходить ніяк, примерно плюс-мінус виходить від, ну хай п'ятнадцять гривень кілометр. Ну, виходить десь вісімнадцять двадцять плюс-мінус за кілометр. І це вже, по суті, по, по чи, ну, п'ятнадцять це вже точно чистими коштами. А в нього навіть десять не виходить. І за цього так вийшло, що захотілося провірити, що ви скажете, як що у вас виходить на кілометр. Знаєте, парні, що я подумав, зробимо ще. Тільки що говорили з Вітєю, в нього получився сьогодні пробіг там щось тридцять сім кілометрів, що ну побачите там в нього на відосі. Це утренній пік, я так поняв, чи що шістсот гривень там каса. Е, получається, що я говорю, от, то все таке так, більш-менш. Правильно кажу, ну не сто десять кілометрів і менше тисячі каса. Е, попробуємо таке, то есть перших дві годинки ми побачили, просто зараз щось ефір реально пустий. Е, перших дві годинки ми побачили, що вийшло, да? Попробуємо ще зробити електричка, щоб ви розуміли, отак як я вдома заряджаюся, у мене реально кілометр там виходить, ну, від п'ятдесяти до сімдесяти копійок стоїмость. Попробуємо зараз, ну не знаю, як зараз, може я поїду додому і в другій половині дня, ну, вечірній час пік, то понятно, що е, будемо працювати по фільтрам. А так попробуємо не дивитися на кілометраж, а набити касу. От, то есть буде там, условно говоря, е, заказ, от даже зараз я подаюся чотири кілометри на П'ятничани, їхати шість кілометрів на Келецьку, а я не встиг його взяти за сто двадцять вісім гривень. Тобто чисто сугубо набити касу. І подивимося, який буде на таку касу пробіг, е- і яка буде, верніше, яка буде каса і який буде пробіг. Тобто, ну, ми на пробіг реально дивитися не буде. Буде хороший якийсь заказ, тобто це будемо дивитися на велику суму. Хороший заказ, хороша сума, подаємося. Город, в принципі, зараз в місті пусто, пробок практично немає, можна і поганяти трошки. От, так то будемо дивитися, що з цього вийде.
Так, пацики, тільки виїхали і зразу нам навіть не встиг нічого сказати, дає замовлення. Е, так, в дві годинки я поїхав е, на обід додому. І зараз шістнадцять сорок. Тільки вийшов, виходить, і цей. Що в нас вийшло? тисяча двісті п'ятдесят гривень на пробіг сімдесят три кілометра. Ну, там було чуть своїх, типу. Е- ну, праця, в принципі, була. Якраз оце, коли я поїхав додому, то дзвонив до Віті, то говорив, що нічого зараз немає. От. А так то була праця. Зараз подивимося, що буде вечірній пік, побачимо, скільки ми будемо працювати. От. Ну що, п'ять годин праці, тисяча двісті п'ятдесят. Я думаю, що в принципі непогано. От. Так то ще якісь будуть моменти, включимося, або в кінці при підрахунку ще включуся. Підписуємося, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставимо лайки, пишіть коменти. Пацики, роблю ще таке включення, хто може бачив, хто не бачив. От. Тесла у нас, зараз розкажу. Так. Коротше, е- машинка. Що виходить по машинці? Е- машина реально, виходить, їде е- там чотириста кілометрів зараз, типу п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят літом. Та хай даже п'ятсот кілометрів, прям чотириста п'ятдесят даже в середньому, да? Але в мене питання друге: якщо от бере людина під таксі в Вінниці, М, Мені цікаво, хто може її тягнути, тому що одинадцять тисяч, якщо розділити на сім днів в тиждень, це у нас почти тисяча шістсот гривень, тисяча п'ятсот сімдесят, щось типу такого. І мені цікаво, чи багато тут є тих, хто її потягне. Ні, її потягне то любий, без питань. Якщо, якщо вдома заряджати, то есть, але ми ж не забуваємо то, що, що ми будемо робити на машину чисто і все. То есть, допустим, у нас вісімдесят два кіловати. вісімдесят кіловат зарядити вдома, це там хай триста сорок гривень. Це менше, ніж по гривня кілометр, якщо навіть на чотириста кілометрів запас хода. То есть, це все супер. Але штука шістсот в тебе на лобі написано, що ти должен вже віддати за цю те... А, і п'ятсот баксів ще е, залогова сума. Ну, п'ятсот баксів, ладно, це таке воно тобі повертається. А от тисяча шістсот гривень, мені просто цікаво, напишіть реально свою думку, хто у нас потягне. Ілі це бере людина Теслу і їздить везде, показує, що він на Теслі, а собі там за машину буде віддавати шістсот гривень, а тисяча шістсот гривень. Е, коротше, двушку він буде закривати вместе з зарядкою в день. І собі буде брати п'ятсот, ну хай тисячу гривень, типу, в карман, зато на Теслі їздить, чи як це називається. Ну, я просто не розумію. Викидають. Мені цікаво, от людина, яка виставляє е, такі ці, під що він розраховує. Хіба що може хтось не... Ну, і опять же, якщо хтось не для таксі її бере, а чисто так, ну то все одно штуку шістсот в день віддавати, то мені кажеться, вже її проще взяти в кредит там чи в лізинг, ну, треба рахувати, звісно, і вона через пару років, по крайней мере, буде твоя, чим просто давати комусь штуку шістсот заробити, як ви рахуєте. Тому що одне діло, коли ти там від чотирьохсот до семисот гривень платиш за оренду, ну, опять же, в зависимости від машини, то да, це ти легко витягуєш, типу, все. А штука шістсот за Київ я согласен, там, мені кажеться, вона буде в преміум, все, і там должно, наверное, ти сто баксів будеш спокійно заробляти. Ну, в Вінниці, я не знаю, хіба що можливо жити в цій машині, і то, ну, жити в цій машині. Цікаво, реально. Я ось стільки раз думав, просчитував таке. Я розумію, що там можна. Літом, да, а якщо він їй пише, от я ще не дзвонив, не питався, мені от цікаво під виплату, бо він ще пише, що їй можна під виплату. Ну і, мабуть, тисяч десять захоче першого взноса баксів.
І якусь ще нормальну суму кожен місяць платити. Ну да, машина то твоя остається, але чи потягне її людина? Це питання цікаво. Пишіть, хто що скаже по поводу цього. Короче, пацки, дивлюся я в ефір. А в ефірі, знаєте, я говорю, смотрю книгу, вижу фигу. <laughs> Реально, ну, я обалдел. То есть, якщо перша половина дня була робота, то друга що-то, короче, жорстко печально. Один заказ я зробив по комфорту. І ще якийсь один мінімалка, короче. І все. І тут позвонила дружина, каже, що ти машину не хочеш помити? Я кажу, ну бо ти дуже хочеш помити, то так і скажи. Вона говорить, що да, грязно. Я кажу, ну тут я щось думав, думав, кажу, та подожди, зараз треба відпрацювати цей пік. Але, чесно, я щось стояв, стояв, побачив, що нічого. І думаю, блін, короче, їдемо, напевно, ми на миєчку, зараз помиємо і машинку, собі машинку помию. Та й буде мені сьогодні навіть на завтра не треба заряджатися. Сьогодні відпочинемо. Завтра, звісно, четвер теж не особо щось чекаємо такого грандіозного. Хоча, в принципі, ну, я не знаю, перша половина дня мені сьогодні, скажімо, більше сподобалась, чим оці всі раніше, тому що, ну, дуже багато було простою. Стояв і стояв. А тут, скажімо, два рази щось було ж там по п'ять, максимум сім хвилин, що я стояв. Тобто якась робота та й починається. Може, це вже от починається березень. І мені кажеться, вона вже буде по чуть-чуть, по чуть-чуть ставати все краще і краще. Але реально побачимо. Я думаю, що після восьмого березня вже всі більше лучше просип, прос, просипатися будуть. І... А з квітня так вже взагалі бомба. О, так то, не знаю, сьогодні, якщо буде ще праця, е, моя сьогоднішня, то я ще включуся, підсум, підсумок зроблю. Якщо ні, ну то в принципі ви все почули, все побачили. Майбах. Е, вот. Так то не знаю, а поки що там. Але тут нема що дивитися, але я ж говорю, поки їду до миєчки, можна подивитися. Всім пока.